Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. І я сподіваюся, чуєте без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї програми. І зараз ми поговоримо про книжки, книжки, які, знаєте, буквально а, поновлюються з попелу, я, я сподіваюся, причому це не, ну, не зовсім метафора, яку я вжив. Ви пам'ятаєте, я думаю, що в ніч на третє червня був черговий обстріл Харкова і Харківщини, і в чергове, здається, на жаль, знищили термінал нової пошти під Харковом. І серед багатьох, багато чого, що там, мабуть, було, посилок усіляких, які чекали на своїх отримувачів, на жаль, були знищені екземпляри книжок дитячого видавництва «Крокус». Ну, це взагалі також дуже боляче, коли дізнаєшся про, про те, що знищують книжки, а між іншим знищення культури, і серед них, а серед них друкованого слова, книжок, це також, звісно, одна із цілей агресора – знищити наше коріння, знищити наше українське слово, що вони і, і роблять. Але, слава Богу, не вдається, бо е, всі ті, е, всі ті намагання, е, які вони роблять з двадцять другого року, е, всі намагання знищити видавництва, е, типографії, е, ну, стовідсотково їм точно не вдаються. Декому доводиться робити перерву, але все ж таки є й такі, хто поновлює, слава Богу, свою роботу за підтримкою, звісно, дуже багатьох людей, в тому числі і читачів. От, власне, про те, що сталося з книжками, найсвіжішими книжками видавництва «Крокус» і, і те, як вже допомогли читачі, яким чином можна доєднатися до цієї допомоги, поговоримо буквально зараз з засновницею та директоркою дитячого видавництва «Крокус» Наргіс Гафуровою. Наргіс, добрий вечір, радий вас бачити в студії Радіо «Накипіло».
Добрий вечір, Філіп, добрий вечір всім слухачам.
Ну, я навіть не уявляю, що ви пережили, коли дізналися про те, що наклад книжок знищили вороги.
Знаєте, ну, важко сказати. Ну, це не було прям таке, ну, у порівнянні а, зі всім тим, що відбувається, це не було прям, ну, я, я не скажу, що це трагедія, це не біда, дякувати Богу. А, так, для маленького видавництва це, ну, звісно, такий Болючі, досить болючі, досить відчутні збитки. А, але перше було, дякувати Богу, що всі живі.
Ой, це, це так, це найголовніше.
Так, ми сподівалися, що ну раптом, може, не на тому терміналі, а може все ж таки, ну, може все ж таки пощастить, але ні, дива не сталося. А нам повідомили, що та палета, яка їхала до нас з друкарні з новинками, таки була пошкоджена. А, але
Тобто ча-, частина книжок залишилася, е, з-, залишилася живими, так би мовити, так?
ну, ми, ми, ми друкували ті книжки от прям під арсенал, що називається. Ну, всі видавництва знають, що під, під арсенал...
Книжковий арсенал, який от нещодавно в Києві відбувся, так?
Так, що під арсенал всі вже друкують от прям, прям от так от.
Так, так, так.
І прям частину книжок, буквально по дві-три пачки нам відправили одразу на арсенал в Київ з Юнісофта. І от там ми намилувалися нашими новинками. А решту книжок вже відправили нам в Південний, де, власне, зараз наш імпровізований склад.
Угу.
Ось ті книжки, які їхали, які їхали, решта книжок тих, що не поїхали на арсенал, вони їхали одразу в Південне. Але ввечері ми дізналися, що ті книжки, які ми, ну, не всі ж продали на арсеналі, які ми спакували і відправили собі в Південне, вони так само опинилися на тому самому терміналі і були, ну, не, ну, я навіть не знаю, як, вони не згоріли, але вони були е, мокрі, бо, бо пожежу, пожежу гасили в одному, ну, пошкоджені уламками, навіть один уламок був серед книжок.
Угу. Ну, гасили пожежу.
Знаєте, це така була книжка, нідерландська книжка нідерландської письменниці Ані Шмідт, її називають королевою дитячої літератури. І це була книжка про такого маленького чудасика, його звуть Віплала, він навчився чудувати, але не, не завжди вміє розчудовувати. Його вигнали, ну, зі своєї там от, от цієї країни, і він опинився там в Амстердамі, в родині Бломів. І усі всі ці пригоди, карколомні пригоди, десь смішні, десь там такі трохи прям хвилюючі. І ось, і знаєте, це така, така якась, такий образ, от, от книжка, дитяча книжка про, про якогось маленького, маленького чоловічка, який там чудує. І, і біля нього уламок, справжній уламок оцих, я не знаю, що це було, ракета, каби, я не знаю, що це було, але це оцей уламок заліза. Він поряд з дитячою книжкою. І це така, така страшна така метафора, ну прям неприємна дуже. А, не всі книжки постраждали, ну, <laughs> одні намоклі, ну ми їх зараз сушимо, ми потім подаруємо бібліотеки, продати їх неможливо, але читати можливо.
Ну, це такий, знаєте, артефакт буде з пам'яттю специфічною.
Тому тут, на жаль, в нас багато таких артефактів виявилося.
Так. На жаль, так.
Є такі книжки, що просто, ну, прям зовсім, зовсім ні.
Угу.
Є такі книжки, що можна читати, але не можна продати.
І дякувати Богу, що це було, от, що ми не друкували, от знаєте, зараз дитячим видавництвом важко, а маленьким дитячим видавництвом ще важче. І ми зараз не, не маємо можливості друкувати такими повноцінними накладами, ну навіть по тисячі примірників.
Угу.
Бо, ну ви знаєте, не секрет, діти виїхали, книжки дорожчають.
Так, так, так.
І ми друкуємо, ну щоб друкувати, щоб були новинки, щоб поповнювати свій асортимент. Ми друкуємо хоча б по сто, по двісті примірників в цифровий спосіб а, на в нашій друкарні, наші постійні партнери друкарні Юнісофт.
Угу.
І ось, не знаю, як це сказати, на щастя, не на щастя, що там було не три тисячі книжок, бо це три найменування було, а що там було триста книжок.
Угу.
Але ну ви, я от принесла, ви потім побачите, які такі цеглиночки. Це не просто там книжка в тридцять дві сторінки, це...
Так, це не, не тоненьке. А покажіть, будь ласка, можна це зробити просто зараз?
Можна?
Можна, звісно, потрібно навіть.
Ось, ось, ось книжка, ми її перекладали.
Угу.
А, ілюстраторка також...
Можна трішки навіть на оцю камеру, яка на вас дивиться. Угу, так.
Ага, а, це переклад з англійської, це дуже класна підліткова книжка.
Койот Санрайз.
Ілюстрації створила наша українська, українська художниця. І ми так спішили, так спішили, так поспішали встигнути на арсенал, встигли. Ось примірник в мене залишився. <laughs> Трошки, трошки там можна знайти було, а не намок, не мокрих.
Це от саме з тих, які були буквально в терміналі, так?
Сам, сам, ні, да, так, в терміналі, а, але, а, але в, на той палеті, що не з друкарні їхала, а те, що наші решт, а те, що, те, що з арсенала.
З арсенала. Ага.
А, і ось ці ще новинки.
Слухайте, ну, взагалі оформлення книжки, по-перше, вона і виглядає дійсно класно, привабливо, красиво, так ще й вона в торбиночки.
Там ще й, там ще й в блоці ілюстрації, ми так старалися. Так, і ми так, ми так, ми так чекали, ми так чекали цю новинку і так хотіли її презентувати якось так, ну так стильно, красиво.
Можна я подивлюся книжку поки?
І ми, ви знаєте, ну, як ніхто знаєте, скільки в нас в Харкові майстрів і майстринь.
Так, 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 так.
Тому ці торбинки, я навіть не знаю, як можна було так акуратно пошити, так охайно все пошити просто за день.
Боже, за день.
За день нам пошили десь сорок, сорок торбинок ми пошили.
А яку кількість цікаво?
І Настя сказала, що мені було так приємно робити оце ваше, виконувати замовлення, бо після камуфляжа і прочого Настя шиє м'які ноші для поранених, Настя шиє амуніцію. І тут ось ці наші отакі жовтенькі яскраві торбинки під, під книжку.
Слухайте, здорово.
Наша друкарня Нумо зробила нам отакі наліпки прекрасні.
Це на кожен екземпляр цієї книжки, так?
І ми, це була така рекламна акція. Нам просто хотілося отак.
Ага.
Перші покупці, хто встиг на арсеналі купити книжку, вони отримали в подарунок ось таку, ось таку торбинку. Я залишу в вашій бібліотеці Почитайте потім, вона ж Вона, вона класнюча, от справді, вона дуже класна книжка, але треба приготувати хустинки, бо будете плакати.
Ой, дуже, дуже вдячний, слухайте, здорово, клас.
Це такий катарсис, так, так.
Серйозно.
Угу.
Навіть, навіть не, і, і не дівчатки також приготувати, да, ви рекомендуєте?
Всі. От, от, от потім розкажете, плакали чи ні.
Знаєте, от коли, коли такі книжки е, тримаєш в руках, їх і читаєш якось по-іншому, чесно кажучи, зовсім інше сприйняття.
От це прям витвір же мистецтва.
Так.
Це все створено отут, в Харкові надруковано. Ну, я не знаю, я не знаю, як вони взагалі думають, що вони з нами зроблять, коли ми в Харкові під такими...
Та хай собі, хай, хай собі думають.
Хай собі думають.
І, і оце також, про що, я, я думаю, уважні люди, які слідкують за новинами, бачили, да, що булькало і продовження булькало також.
Так. Це продовження, довгоочікуване продовження, бо перша книжка вийшла ще вісімнадцятого року, здається.
Угу.
А потім ми якось так довго-довго продавали перший наклад, довго вагалися, чи видавати, чи не видавати. Але потім я вирішила, що я так люблю цю книжку, і якщо знайдеться ще там сто-двісті людей, які так само люблять першого Булькала, значить вони полюблять і продовження. Тому ми все ж таки, це також ілюстрації українських художників, це подружжя, двічі, двічі біженці. Спочатку у чотирнадцятому році вони поїхали з Донецька, зараз, зараз вони в Києві, здається, так. Ну, це переклад. Ну, всі, хто знає наше видавництво, знають, як ми любимо нідерландську літературу, скандинавську літературу і около скандинавську літературу. У нас багато перекладів з норвезької, шведської, нідерландської, ісландської. Ви знаєте, що в нас є перекладач з ісландської, він один на всю Україну, але він є. Тому в нас навіть книжки з, з ісландської є.
Боже, чомусь я, я, я думав, ви скажете, один у Харкові, <laughs> а виявляється, ні, ну да, ісландська вкрай специфічна мова, я так скажу, важка, цікава, ну так-так, починаючи з Сакші і так далі.
Специфічно. Але література в них офігезна.
Наргіс, ви написали буквально день тому, якщо я не помиляюсь, зовсім свіжа,
Сьогодні, сьогодні написали.
сьогодні навіть, да, про те, що про те, так, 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 про те, що більше ста замовлень надійшло.
Сьогодні написали пост вдячності.
А це замовлення, які от без будь-якого, без, без будь-якої обяви, так? Ви ніде про це не наголошували.
Ні, ми написали, ми написали, так, ми написали, ну, ми, ми тільки повідомили, бо, бо я тільки по, по, повісила на сайт, що ось наші новинки, які можна замовляти.
Ага, написали таке, да?
А, і, і тут ми розуміємо, що новинок та й нема в нас, бо і там знищено, і те, що поверталося з арсенала, знищено.
Угу.
Я знімаю з сайту, ну ви ж розумієте, в великому видавництві «Крокус» є такий великий штат, що директорка, вона сама на сайт ставить, на сайт обробляє замовлення, а сама СММниця, сама пакувальниця, так.
СММниця і, і пакувальниця, як я дізнався.
І, е, і ми просто написали, що от так і так, вибачте, будь ласка, ну треба зачекати, ми вже там замовили е, новий наклад, маленьку партію, і ми навіть не думали, що буде така хвиля перепостів, коментарів, слів підтримки.
Здорово.
Ми, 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 ні, я знала, я знала, що в мене багато друзів, я знала, що е, є люди, які знають і люблять наше видавництво. Ну, я, чесно, я не думала, що буде так. Замовлення просто сипалося. Я, я перевіряю пошту, а там знов-таки десять, двадцять, тридцять замовлень. Ми тільки це все опрацювали, знов двадцять, тридцять. І так всі, всі вихідні зараз продовжується така хвиля замовлень. Я бачу знайомі імена, я точно знаю, що це мої колеги, друзі, в яких вже давно дорослі діти, але вони замовляють книжки. І ось я не плакала е, ні після першої новини, що там одна палета в нас пошкоджена, знищена. Я не плакала, коли дізналася, що арсенальні книжки в нас мокрі з уламками. Але коли я перевіряла пошту, я бачила, що і той, і той, і той, і всі замовили книжки. Боже, і це було от справді так, знаєте, серце прям, прям так.
Дуже щемно і дуже тепло.
Та, це було дуже щем. Дуже, дуже прям так. Це було от, ну, от не, я навіть не знаю. Може, може це і якось так допомогло пережити. Я взагалі зараз от прям не думаю, Боже, що ми будемо робити, це ж ми ж маємо сплатити за книжки, яких в нас, по суті, немає, і нам треба замовити нові. Ну, якось впораємося, от з такими друзями, знаєте.
О, дай Боже, так.
От якось так, якось буде.
Е, ну, не, не якось буде, а буде, буде добре.
Буде, обов'язково буде, обов'язково.
Це як, да. А, а, тобто ви і, е, звісно, відкриті до замовлень.
Так, так, всі книжки, які є в наявності, можна замовляти. Новинки такі будуть десь, ну, ну десь.
От, давайте, якщо можна, про новинки.
Про новинки.
Що плануєте?
Ну, ми вже, ось ті, які знищено, будуть, я думаю, ну, ще десь днів за десять. Ми вже з друкарнею домовилися, вони знають, вони так само нас підтримують.
Угу.
А знов-таки в цифровий наклад ми надрукуємо новинки ті, що вони мають бути. Ті книжки, над якими ми працюємо, також будуть. Є книжки, які в нас, ну, є в наявності, не з новинок. Працюємо, ми не збираємося зупинятися, там, плакати, ні, просто працюємо далі.
А над чим працюєте? От дуже хочеться, якщо не секрет, звісно, почути, що перекладаєте, що плануєте друкувати найближчим часом.
Ні, ні, звісно. Ото, що зараз в роботі.
Так.
Чудова книжка українських авторів, а, а, до речі, харків'янка Маша Сердюк, вона давно живе вже не в Харкові, але наша харків'янка Маша Сердюк відома, відома авторка.
Угу, ну, так. Відома авторка, так.
Я давно її просила написати, а Маша сама користується слуховими апаратами. І я давно, я, я, не, я не знала про це, але якось прочитала у нього в Фейсбуці такий класний пост про от, от її досвід, як вона це все, як хто реагує. Вона так все... Я Маша, напиши книжку про це. От напиши книжку. Не про когось там, в кого слухові апарати є порушення слуху. Просто про книжку.
Я. От.
Просто, просто дівчинка, хлопчик, хто завгодно. А, і ми так Проміж іншим, в, дізнаємося, що у дитини, у людини є порушення слуху, і як це, як можна жити взагалі, ну, взагалі не думаючи про це, просто жити.
Угу.
І Маша написала. І ось зараз ми готуємо книжку, і ілюстраторкою знов таки наша Лєра Крижановська, от яка Койота Санрайса ілюструвала. Це буде класна книжка, вона готується, якщо ви знаєте, Український інститут книги вже котрий рік оголошує конкурс мистецький. І е, держава замовляє всі півтори тисячі накладу, ми розійшлемо по, по бібліотеках. Це доволі така, ну, хороша підтримка для видавництв, коли ми знаємо точно, що цей перший наклад, а, так, він розійдеться по бібліотекам, це не комерційний наклад, але вже а, все ж таки держава вже оплатила нам і а, ілюстр...
Угу.
гонорар ілюстратора, гонорар автора, верстка. Тобто, тобто наступний вже комерційний наклад нам вийде, ну, трохи дешевше, бо ми вже це все оплатили.
Угу.
І ось в рамках цього конкурсу ми виграли конкурс, і а, десь, та, думаю, місяця за два-три вже буде книжка. Зараз перекладається книжка, а, також норвезька, дуже смішна книжка про двох маленьких лицарів, які йшли, йшли рятувати принцесу, але ніхто не спитав принцесу, чи хоче вона взагалі, щоб її рятували. А, класна, смішна книжка, так, ну, десь на п'ять-шість років, п'ять плюс.
І таке буває. Угу.
Ще одна книжка, у нас є така серія хороша «Поговоримо про». Називається, перша книжка була «Поговоримо про місячні». Це була перша книжка в Україні, яку от, от була от саме в нашому видавництві.
Угу.
Потім вже були е, книжки на цю тему. Далі була книжка «Поговоримо про згоду». Це австралійські е, авторки. Вони е, блог, одна блогерка, здається, а, а інша лікарка. І ось вони пишуть, ну, дуже класні такі довідники. От знаєте, от просто поговоримо про згоду. От я в свої п'ятдесят плюс читала цю книжку і думала, що якби в мене була така книжка в мої дванадцять, тринадцять, це було б дуже корисно.
Угу.
І так, ця книжка у нас була така, ну, можна сказати, бестселер, не так, як «Четверте крило» в ка ес де, але дуже добре продавалася. І зараз нову книжку з цієї серії готуємо, вона щас, зараз в перекладі, і з цієї ж серії вона називається «Поговоримо про груди». І там буде все, що, ну, все, що буває, все, над чим треба переживати, де не треба хвилюватися. Тобто такий довідник для дівчат, і не тільки для дівчат, такий нон-фікшн книжки.
Ох, як здорово.
Да. У нас такі різні книжки, не можна сказати, що ми тільки видаємо щось поплакати або щось там переготати.
Мгм.
В нас є різні книжки. І ми можемо собі дозволити, знаєте, вибирати книжки не завжди комерційні. Як я іноді кажу, я знов роблю книжку, яка буде подобатися тільки мені і ще комусь. <laughs> Тобто ми знаємо, що це буде не комерційне видання, але вони мають бути. А я, як видавчиня, можу собі дозволити Робити те, що я хочу. І видавати книжки, які, які я точно знаю, що мають бути.
Не кожен може собі дозволити таке.
Так. Так.
Дякую щиро, Наргіс. Бажаю від душі, щоб цей етап ви пережили і, ну, тільки розвитку, власне, і величезна подяка всім, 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 хто відгукнувся отак от від душі, вирішив, навіть незважаючи на те, що, як ви сказали, діти давно вже виросли, а з цих книжок все одно якось вас підтримати, коли чуєш про от, от таку і емпатію, і, і симпатію, і взаємопоміч, це, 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 це неймовірно.
Так, і це, оце, оце, оце справді, це така головна нота, а, от, починаючи з п'ятниці, коли ми дізналися про цю новину, а от, от оця нота, оцей, цей, ця нота, цей вайб цієї підтримки, от цього нашого от такого м, світла, добра, вона настільки от перекрила от ті всі неприємні якісь там моменти, коли ми дізналися, такий упс, все це на задньому плані. Так, так, так.
Відійшло, звісно, так.
Це велика вдячність, дуже велика вдячність і, і таки надає сили продовжувати, і ми точно знаємо, що, що ми всі, ми всі впораємося.
Впораємося, абсолютно точно. Сил вам. Сил вам.
Дякую.
І от, от про, про книжки, яким не дають загинути, а говорили з засновницею та директоркою видавничого, дитячого видавництва «Крокус» Наргіс Гафурової, а також її плани, між іншим, зачепили. Я з вами прощаюся. Хай все буде добре, спокійного, тихого вечора і ночі, і слава Україні!